Вінниччина – передова область в Україні. Про це беззаперечно заявив на обласній конференції партії регіонів голова парторганізації Микола Джига. Зібрано рекордний врожай зерна, маємо найкращі показники по збору молока, поголів'ю худоби, по виробництву цукру, м'яса та впровадженню енергозберігаючих технологій. Значні роботи проводяться по застосуванню альтернативних видів палива, котрі дадуть змогу економити та скоротити використання газу, з яким сьогодні стільки проблем.
Природний газ російського походження буде дорожчати. Наш бюджет не витримує. І ми сьогодні маємо в цьому плані дуже серйозне напрацювання. Ми переводимо дуже багато об'єктів на альтернативні джерела опалення, тим більше, що у нас, я впевнений, до кінця року буде перевиробництво електричної енергетики.
Щодо ситуації з пенсійним забезпеченням, то тут не без проблем. За минулий рік Головне управління Пенсійного фонду Вінницької області виплатило чорнобильцям і дітям війни двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень за рішенням судів. Хоча Микола Черненко переконаний, це дерибан державних коштів.
Ми вже дожились до такої з вами межі, що, як кажуть, на базарі хватить торгувати, бо немає чим давати здачі. Деякі, деякі, ну, будемо говорити, шустрі юристи, які сьогодні мають статус адвоката, знайшли бізнес і почали дерибанити державний бюджет по повній програмі. На кінець двадцять шостого чи двадцять п'ятого січня Конституційний суд на цьому поставив крапку. Ця епопея закінчилась, хоча чорнобильці на прийом йдуть до нас до сих пор конвеєром. Але Конституційний суд, я вже повторюсь, поставив в цьому питанні крапку.
Щодо ситуації з реформуванням медицини, то регіонали переконані, що тільки шляхом змін і перетворень можна навести лад у наданні медичних послуг населенню. Такої медицини, як в Україні, немає ніде у європейських розвинених країнах.
Коли на селі у лікаря буде необхідне обладнання, коли буде його транспорт і коли буде належно організована екстрена і невідкладна медична допомога, тоді населення відчує, що це краще, тому що в центрі реформи має бути пацієнт з його проблемами. Чому я вчепилася за цей проект? Тому що це дуже актуально для Вінницької області, де живуть пенсіонери, які не мають змоги їхати туди, де їх чекають, але не так, як би вони того хотіли.
В обласному осередку партії регіонів переконані, що робота, яка проводиться в області, це лише перші, але впевнені кроки до покращення життя населення. І хоча сьогодні справді важко, немає стабільності, яку б хотілося бачити, люди не впевнені в завтрашньому дні, але це потрібно пережити, пройти цей скрутний шлях змін з вірою у краще, у те, що зможемо.
Я думаю, що багато у нас напрацювань, багато ідей, які ми маємо. Ми сьогодні є кращі в республіці по багатьом показникам народного господарства.
По соціальним питанням, в тому числі по тим реформам, ініціативам, які народжуються. Але ми повинні чітко усвідомити, якщо ми оті напрацювання, які є в економічній сфері, не конвертуємо в політичні дивіденди, тоді чітко ми повинні розуміти, що ми нічого не варті з вами.
Чи було скільки зроблено щось в області за останні двадцять років, скільки ми з вами зробили? Не було такого. Ми запустили дороги, магістралі, ми завершили школи, ми зробили реорганізацію більшості е, лікувальних закладів. Ми привели в порядок спортивну, фізкультурну інфраструктуру. Ну, багато. Місто, місто е, Хмільник зробили курортом державного значення. Про це говорили двадцять років, а ми зробили з вами. І таких прикладів дуже-дуже багато в нас є. І ми повинні усвідомлювати, що ми, ми є організована, серйозна, потужна, політична впливова сила. І нема чого нам перед кимось там заїскувати і чогось боятися. Хай скажуть, хто ще більше зробив. Безумовно, без помилок не буває. Десь були помилки, десь були прорахунки. Але головним чином нам є що сьогодні показати людям. І люди це розуміють. Єдиний недостаток сьогодні – ми недостатньо інформуємо людей. І користуючись нагодою, що ви сьогодні тут всі, зробіть собі кожний графік, зустріньтеся в селах, в районах, де ви буваєте, розказуйте людям про це. Тому що ніхто більше, прийде інша політична сила, зміниться влада, опять почнуться розбірки, опять почнуться. Ми виходимо на стабільний розвиток області.
Аналізуючи проведену роботу депутатів-регіоналів за минулий рік, не можна заперечити те, що позитивних зрушень чимало. Реалізовано шістсот двадцять соціальних проєктів. На особистих прийомах депутатами прийнято близько п'яти тисяч громадян. Біля чотирьох тисяч питань вирішено. Але для того, щоб досягти ще кращих результатів, треба діяти разом. Юлія Жовнір, Микола Бойко. Новини, телеканал «СМАРТ».